Люблю місто, коли на дворі ніч, люблю місто, яке спить. Так мало на вулицях людей, мало машин, і шуму немає. Саме те, щоб відірватися на повну, повітря стало свіжим, вмикаю музику, йдемо гуляти, усю ніч гуляти. Світлофори не працюють, дороги пусті, як ніколи. Можна сміло бігати по ним, і ніхто нас не зупинить. Засумував про те, що світ не буде колишнім. Все змінилося, але може ті зміни й на краще. Люди стали бездушні, пройдена межа. Насичена картина перетворилася на цвіль, від вогню фарби майже не лишилося. Все, що лишилося, вицвівше полотно. Немає яскравих фарб, лише одна сірість. Що ж мене так хвилює, як хвилі у шторм на морі, чого так лякаюся, як потрапив до пекла? Одні незрозумілості, одні незрозумілості. Ще годину тому був гарний настрій, а зараз убиває мене смуток. Ох, моя особистість, себе.